Нещодавно у Дніпрі було затримано банду шахраїв, які викрадали кошти з банківських рахунків загиблих військових З С У. Зловмисники знімали всі заощадження військових, тіла яких доправляли на судово-медичну експертизу до Дніпра. До вчинення злочинів був залучений працівник моргу, який якраз і викрадав особисті речі полеглих воїнів. Серед використаних речей платіжні картки та мобільні телефони, платіжні системи, які були підключені до інтернет-банкінгу. Таким чином зловмисники привласнили майже півтора мільйона гривень. Співробітники С Б У і Національної поліції затримали усіх п'ятьох учасників схеми, які причетні до злочину. До складу банди, окрім представника судмедекспертизи, входив також ай ті-фахівець, який якраз і зламав банківські додатки. Під час обшуків у помешканнях та автомобілях затриманих вилучено мобільні телефони, сім-карти, банківські карти фігурантів, а також картки, особисті речі та форму загиблих військовослужбовців. Наразі звинувачувані перебувають під вартою. Проте на останньому судовому засіданні адвокати підсудних Ульмана, айтішника та Курлушева, судмедексперта, реалізовуючи свої повноваження, звернулись до суду з клопотанням про звільнення своїх підзахисних під заставу. Нам вдалося поспілкуватися з мамою загиблого військовослужбовця, кошти якого було викрадено зловмисниками.
Мій син пішов у двадцять другому році, в липні місяці, до лав З С У, захищати нашу країну, нас захищати. І вісімнадцятого травня цього року він загинув в селищі Кліщіївка Донецької області. З двадцять другого по двадцять четверте травня він знаходився на території нашого моргу. За цей час у нього з кар-, з картки зникли всі кошти до копійки.
Що ви хотіли побачити, а можливо, в очах е, підсудимих чи
Хотілося, але не побачив.
Також в залі суду була присутня сестра українського військового, який загинув, захищаючи свою державу, та який став жертвою злочинних дій.
Это мой брат Саша. Ему тридцать восемь лет было, когда он погиб. Я его очень любила, мы с ним дружили. Для меня это очень тяжело. Его утрата. Я его очень любила и люблю. Он отдал самое дорогое, что в жизни есть, свою жизнь. И люди, которые так поступают, ну, это очень низко и подло.
Перебуваючи в судовому залі, рідні загиблих військовослужбовців Військові активісти з нетерпінням очікували на рішення суду.
Колегія суддів постановила апеляційну скаргу захисника Вдовіченка в інтересах підозрюваного Ульмана на ухвалу слідчого судді Індустріального районного суду Дніпропетровська від четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Індустріального районного суду Дніпропетровська від четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року щодо Ульмана Михайла Євгеновича залишити без змін. Включно визначити Кургушеву Сергію Володимировичу альтернативний запобіжний захід у вигляді застави у розмірі вісімсот прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить два мільйони чотириста двадцять дві тисячі чотириста гривень.
Журналісти Дніпра оперативного слідкують за розвитком подій у цій резонансній історії. Підписуйся на нас у соціальних мережах, аби не пропустити нові подробиці цієї справи.